Можливості нутриціології для спеціалістів, тобто можливості монетизації нутриціологічних знань. І на чому я хочу тут зробити акцент? Тобто, дивіться, якщо ви є масажист, і до вас стоїть черга і запис на місяці вперед, але ви розумієте, що ви не хочете, ви не тільки хочете фізично заробляти гроші, а ви хочете розумово заробляти гроші. Або якщо ви косметолог чи власник клініки косметологічної, де у вас працюють вже спеціалісти, ви берете їх на роботу. Але знову ж таки ви розумієте, що ви не хочете отримувати дохід лише через свою фізичну роботу чи роботу ваших спеціалістів, яких ви наняли, а хочете також отримувати дохід від розумової роботи. На сьогоднішній день одним із найкращих варіантів це є нутриціологічний супровід. Чому? Тому що, дивіться, що дає можливість нутриціологічного супровіду? Це не збільшуючи кількість робочих годин, збільшувати свій дохід. Нутриціологічний супровід дає можливість стати ефективним спеціалістом, і з яким клієнти ваші будуть на довгі роки. Відповідно, нутриціологічний супровід забирає питання постійного пошуку первинних клієнтів, а вчить якісно та системно працювати з тими клієнтами, які у вас вже є. Нутриціологія дає можливість збільшити вартість своєї години роботи. І із вузького спеціаліста дає можливість стати багатогранним, і якому клієнти готові оплачувати не лише певну послугу, яку ви виконуєте, а й за супровід. І це дуже важливо. Ну і нутриціологія дає можливість потрапити вже у ком'юніті або середовище, або товариство нутриціологів, спеціалістів, які вже мають практичний досвід, хтось 5, хтось 10, а хтось 20 років, і є чітко напрацьовані схеми, які дають певний результат, про який от один із них ми сьогодні говорили. Чому я вам про це говорю? Тобто я вже майже 17 років у цій сфері працюю, і з них 6 років я працювала як спеціаліст. Тобто за освітою я лікар, і відповідно певний період часу я працювала, консультуючи пацієнтів, відповідно отримуючи дохід за консультації. І лише тоді, коли я приєднала нутриціологічний супровід, я могла створити грошовий дохід, тобто грошовий такий поток, який не залежить від активної консультації щоденної моїх пацієнтів.
І за останні 10 років я, власне, ну, моє завдання, тобто запускати нас в Україні нових нутриціологів, нових спеціалістів, які додають до своєї основної діяльності нутриціологічний супровід. І от на сьогоднішній день в моїй команді більше 100 нутриціологів, які або повністю нутриціологи, або спеціалісти, лікарі, масажисти, кінезіологи, косметологи, які у своїй діяльності додали нутриціологічний супровід і, відповідно, створили ще як мінімум 2 додаткових джерела доходу. Тому що моя ціль – допомогти нутриціологу не тільки бути розумним і затребуваним, але і фінансово забезпеченим. Тому що ця робота, ці знання, вони насправді на ринку сьогодні високо оплачуються. І якщо ви спеціаліст, який має потік клієнтів, тобто я запрошую вас в свою команду. Чому потік клієнтів? Тому що якщо тільки є от сімейні нутриціологи, це також якби є, але є інші програми. Я сьогодні говорю про тих спеціалістів, які вже мають створений потік клієнтів, мають напрацьовану свою систему роботи з ними. І якщо змінити 20% у процесі комунікації з вашим клієнтом, у процесі вашої звичної роботи, ви на 80% зможете збільшити свій дохід. Тобто, як це працює? Я вам обіцяла такий мастер-клас. В першу чергу, це можливо, коли у вас є ефективний та професійний нутриціологічний інструмент. В моїй практиці, і я вам сьогодні наводила приклади, цей нутриціологічний інструмент – це є бренд Nature Sunshine. Це є професійна лінійка нутрицевтиків, яка забезпечує гарантований результат. Другий момент, ну, візьмемо для прикладу масажист, просто для прикладу, для того, щоб ви зрозуміли, як працює цей нутриціологічний супровід у спеціаліста. До вас приходить клієнт, і, звичайно, коли приходить до вас на консультацію клієнт, ви збираєте там якісь скарги у нього, виясняєте його проблему, і в залежності від цієї проблеми ви пропонуєте ту чи іншу процедуру чи послугу. Ну, хтось прийшов, наприклад, там потрібно целюліт зменшити, хтось там застій лімфатичної системи, лімфодренажний масаж, ну, а хтось прийшов з білю в спині, відповідно, потрібно провести масаж, який забере спазм, тобто забере біль в спині. І от, допустимо, такий клієнт з біллю в спині, ви йому рекомендуєте, там, назначаєте певний схему, певну систему масажів, і приблизно там 40 хвилин година ви робите цю процедуру, цей масаж.
І от, власне, цю годину спеціаліст, ви як масажист, можете використати для нутриціологічного супроводу. Поки ви робите масаж, як це виглядає? Дивіться, що таке біль у спині? Тобто цей клієнт, який до вас прийшов, в цього клієнта біль в спині – це є наслідок великої системної поломки в організмі. Чому? Тому що ваш клієнт вів себе так, що тривалий період часу він навіть не знає рівень свого кальцію в організмі, що він веде себе так, що він ніколи не цікавиться рівнем вітаміну Д. І в результаті того, тобто в нього виникла така проблема, системна проблема в організмі, яка називається остеопороз. Тобто в результаті його діяльності, знову ж таки, пішов спазм м'язів, ці спазмовані м'язи давлять на зв'язки, і в результаті починається симптом у вигляді болю у спині. І в результаті оцього комплексу виникає таке захворювання, як остеопороз. Косметологів це також стосується, так я вже сказала на початку, тобто остеопороз кісток лицевого черепу завжди буде проявлятися над опущенням овалу лиця, тобто над проблемами зморшок глибоких і так далі. І дивіться, тобто до вас приходить людина, яка своїм стилем життя проявила, в неї проявилася певна проблема, яка має 2-3 системні проблеми. І якщо ви не допоможете тій людині системно, ваша робота, вона подібна на сизифову працю. Тобто, що це означає? Ви той камінь тягнете, катуляєте, катуляєте нагору, докатуляли. Що означає камінь? Симптом та біль, з якою прийшла до вас людина, ви її через декілька процедур, ви цю біль забрали, тобто ви той камінь докотили нагору, тобто вона прийшла до вас з біллю спини, пішла без болі спини. Але якщо вона системно не змінить свій підхід до харчування, до способу життя і так далі, втримати цей результат, який ви їй дали як спеціаліст, в неї такий самий шанс, як камінь, який буде стояти на тій горі. І в результаті через деякий період часу в неї знову виникає біль, відповідно, вона або до вас звертається, або ще з якихось причин, що не такі результати, які вона очікувала, і йде до інших спеціалістів. Відповідно, за допомогою нутриціології ви, використовуючи ту годину, яку все одно ви робите тій людині процедуру, але задаючи правильні питання, ну, на прикладі колагену я сьогодні вам показала, вибудовуючи правильну розмову з людиною, ви можете надавати ще й нутриціологічну консультацію, А другий момент – давати вашому клієнту нутриціологічний супровід. Після того, як ви завершили процедуру, як ви, скажімо так, отримали результат у вашого клієнта, тобто в даному випадку забралася біль, ви далі можете його супроводжувати вже нутриціологічно. Таким чином, міняючи стиль життя, харчування, він фіксує і закріпляє той результат, який ви дали, ну, а ви ще додатково отримуєте друге джерело доходу, яке, власне, йде від нутриціологічного супроводу. Тому, якщо у вас є потік клієнтів і ви зацікавлені в отриманні даного навчитися давати клієнтам цей нутриціологічний супровід, я запрошую вас на безкоштовну мою онлайн-консультацію, на якій ми з вами проаналізуємо вже конкретно вашу роботу, вже конкретно потік ваших клієнтів. Після того ми можемо скласти дорожню карту нутриціологічного супровіду, в залежності від скарг, з якими до вас в основному в більшості випадків приходять клієнти, і тоді можемо прорахувати фінансову складову. Якщо вам це цікаво, тобто можете до мене звернутися чи по телефону, ну, не написати одному із месенджерів, або написати у соцмережі, але в Facebook, бо в Інстаграмі я достатньо рідко буваю, і ми з вами домовимося про онлайн-консультацію через Zoom, де, ну, скажімо так, ми подивимося, в залежності, проаналізуючи вашу роботу, ваш клієнтський потік, я вам зможу сказати, тобто, що ви плюс-мінус ми можемо в нашій команді вам запропонувати.